Ось така проблема на Kadett 1.6. Поламало лопасті вентилятора, альтернатива желізних не працює. Будемо ставити Ford Escort 1.4, зробивши кріплення, трішки переробивши зварювальним апаратом. В кого нема, можна засверлитися та скрутити болтами. Буде триматися. Також був произведений ремонт самого радіатора охолодження. Була пробоїна, тож зачистили соту, все обезжирили, все вимили та залили герметиком. Працює десь з місяць, нічого не тече, все добре. Тож, кому потрібно, беріть на замітку. Встановлюємо наш вентилятор охолодження, прикручуємо болтами. Як бачимо, усе тримається добре, нічого не стукає, не бовтається. Та ось такий вид ми бачимо. Все добре виглядає, все тримається, все працює, доволі охолоджує швидко, хоча він гораздо менше.